Доброго дня, шановні друзі, прихильники нашого каналу Коні холоднокровні. Сьогодні хочемо зняти невеличке відео. Коні ми запрягли, я запряг коні, щоб трохи прогулялися. Сніг якраз, ну, саней у мене, на жаль, немає. Але хай трохи пробіжаться, випустять пару, як кажуть. От наші, наша пара коней. Всі, напевно, хто дивиться канал, вже знає, лишнього ми говорити я вже й не буду. Хмара, як завжди, хоче щось собі тут знайти під снігом. Отака вона, не знаю, шлея, може на неї, може хтось прокоментує. Ну, потягни і дьорне за ліца, що вона стала рівно. Стань рівно! Чи не замала на неї шлея? Ну, може ще ні, поки що ні. Зараз ми трошки проїдемося, як вони. Ех, тросточка теж зрозуміло. Подивитися, як Хмара наша тягне. Ну, як на мене, то вона щиро до роботи. Зараз я передаю камеру. Сам беру вішки. Беч є, але беч збоку. Я його не використовую. Маленько проїдемося так по полі. Йо! Роботи немає, зараз коні так собі, як більше відпочивають, як для задоволення, їдять, дають гною і поки що все. У мене такий маршрут є по, по полю. Я їжджу, щоб не... На дорозі може бути е, гололід, я не, не буду туди виїжджати, там, щоб машини не, не тормозили. Проїдемося по полі. Але так вже по тому часу я вже переконуюся, спочатку е, Хмара, вона просто собі йшла, вона зовсім не тягнула. Тепер з кожним разом вона е, розуміє, що їй треба тягнути. І вона, мені вже здається, що вона і більше тягне, ніж деколи і більше, ніж Тросточка. Зараз ми трохи тако з гори з'їдемо.
Я хотів показати, як вони, як вона тормозить, але тут сніг і тормозити не дуже треба. Ну, трохи треба буде, а потім до гори виїдемо. Відео вже трохи затягнеться. Погода така похмура сьогодні, на завтра на, на ніч надають мороз. Тут зліва наш город під снігом зораний. А отут, де ми їздимо, тут коні наші пасуться. Помалу, го, чого, го. Ми їдемо з гори, не знаю, чи камера так передасть. Тр, тр. Ну, вона добре тримає, Хмара. Назад вона не, ще не вміє давати. Ну, то треба мені вже вчити. Правда, в нас не їздять гайта. На отих наритниках в нас не їздять, хоча я от думаю над тим, щоб не придбати. На нашийниках в основному, а тормозити і е, давати взад нашийниками, звичайно, тяжче, то треба, щоб коні вже там добре були навчені. Тросточка теж не любить давати взад. Йо. О, тр, о, Хмара. Тр, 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 стій. Я так навмисно зупинив, щоб вони зупинилися згори. Йо, йо, Хмара. Помалу. Йо. Помалу. Угай. Гайта. Ну, не спіши, вольно, вольно. Тут вже почався помалу підйом, і вони вже самі починають помалу набирати оборотів. Вольно, вольно, вольно. Отут вже ми йдемо до гори. Мало.
Ова, тр, тр, стій, тримай. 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 Йо, йо. Тросточка сильніша, і вона так починає рушати, а той е, Хмара, а Тросточка починає скакати двома ногами, їй так легше рушити. Але так коні для тої роботи, яка в мене є, аж, аж задуже. Йо. Йо, трохи пробіжіться, йо. Помало. Вольно куди? Вольно. О, помалу, о, кроком. Кроком, Хмара. Помалу, Тросточка, не лети, чого. Ну, тому на цьому будемо завершувати наше відео. Дякуємо всім за увагу. Підписуйтеся на наш канал. Всього доброго. Будьте здорові. Слава Україні! Уа! Тр. Тр.